Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. 35. Майло рветься в бій. Йоссаріан молився уперше в житті. Укляк перед Кристі і молив його не викликатися добровільно на додаткові завдання. Свої 70 завдань він відлітав ще до того, як вождь Зелений Вуж таки помер у шпиталі від запалення легень. А Кристі міг попроситися на його місце. Та хлопець був невблаганний. Але я мушу літати, зніяковіло всміхаючись, стояв він на своєму. Інакше прощавай, Європо. Ну то й що, ну і слава Богу. Я не можу їхати додому, коли вона залишається тут. Це ти серйозно? Без неї я не можу, понуро кивнув головою Кристі. Тоді вимагай, щоб тебе списали на землю, наполягав Йоссаріан. Норму ти виконав, а льотна надбавка тобі до лампочки. Попросись до розвідвідділу на місце вождя. Терпів же то якось капітана Гада, витерпиш як-небудь і ти. Туди мене не переведуть. Скрушно зітхнувши, похитав головою Кристі, і щоки його залились густим, соромливим рум'янцем. Полковник Порк прямо каже, або літай понад норму, або прощавай Європу. От падлюка, серцем лайнувся Йоссаріан. Та мене, власне, це не дуже турбує. Злітав 70 разів і хоч би що, то, може, й далі Бог помилує. Нічого сам не вирішу, поки я не поговорю з одним чоловіком, рішуче сказав Йоссаріан і побіг шукати допомоги у Майла. А за хвилину вже й сам Майло побіг до полковника Пескарта, щоб той допоміг йому самому дістати більше бойових завдань. На той час на бойовому рахунку Майла Майдербайдера вже налічувалося чимало ратних подвигів. Мужньо нехтуючи смертельною небезпекою під шаленим вогнем критики, він поцінно заганяв німцям пальне та підшипники. Це давало чималий зиск і водночас допомагало продовжити статус-кво, бо підтримувало належну рівновагу між обома воюючими сторонами. Потрапляючи під найжорстокіший обстріл з боку противника, він ніколи не втрачав притаманного йому самовладання і по-рицарськи легко забував найстрашніші образи. Самовіддано виконуючи свій обов'язок, Майло так здув ціни в їдальнях, що солдатам та офіцерам ледве вистачало на харчування всієї їхньої платні. Щоправда, харчуватись їх ніхто не силував. Як палкий поборник прав людини, Майло ненавидів будь-який примус, і кожен був вільний здохнути з голоду, коли йде йому заманеться. Коли ж перед лицем його фронтального наступу на їхні гаманці бойовий склад ескадрилії заліг в оборону, Майло не відступав і, ризикуючи своїм добрим ім'ям, ба часом навіть і головою, вводив у дію свою далекобійну артилерію, закон попиту і пропонування, і навіть тоді відстоював історичне право вільної людини правити з ближнього свого стільки, скільки той може дати, якщо не хоче простягти ноги. Відступав Майло лише у крайніх випадках, тільки тоді, коли раптом виникала реальна небезпека дістати по пиці.
Якось Майла застукали на гарячому. Кощавий майор із штату Міннесота відкрито звинуватив його в обкраданні співвітчизників. А в результаті Майлові акції піднялися ще вище. На очах у всіх він продемонстрував, що слова в нього ніколи не розходяться з ділом. Коли бунтівний майор, зухвало накопиливши губи, почав вимагати свого паю, що його, згідно запевнень Майла, має кожен член синдикату, Майдербайдер з гідністю прийняв виклик. Він навіть бровою не повів. Одірвавши десь клаптик паперу, тут же нашкрябав на ньому пай і вручив цей документ майорові з таким велично зневажливим виглядом, що всі, хто знав Майла, ахнули від заздрісного захвату. Слава Майло досягла апогею, і полковник Пескарт, який знав на пам'ять список його бойових звитяг, був сильно вражений, коли Майло власною персоною завітав до штабу полку із скромним, поштивим, але просто таки неймовірним проханням посилати його на бойові завдання, і чим частіше, тим краще. Хм, ти і справді хочеш літати на бойові завдання? Зчудувався полковник Пескарт. А на біса вони тобі? Я хочу чесно виконувати свій військовий обов'язок, сер, скромно потупивши великі карі очі, соромливо відказав Майло. Війна, вона для всіх війна. Але ж, Майло, ти і так чесно виконуєш свій обов'язок, вигукнув полковник Пескарт, і всі шибки струснулись від його життєрадісного реготу. Я не знаю нікого, хто зробив би для наших людей більше, ніж ти. Пригадай но хоча б свою бавовну в шоколаді. Ні, сер, повільно й сумно похитав головою Майло. Для справжнього патріота мало бути всього лише справжнім начальником їдальні, коли йде війна. Цілком досить, Майло, цілком досить. І який це гець тебе вкусив? Ні, не досить, полковнику, твердо заперечив Майло і глянув в очі полковникові Пескарту шанобливо, але непохитно. Тут уже починають гомоніти. А он воно що. Дай но мені їхні прізвища, Майло. Дай мені їхні прізвища, а про небезпечні завдання подбаю я сам. Ні, ні, полковнику, боюся, що вони мають рацію, знову потупив зір Майло. Батьківщина і справді послала мене сюди як пілота, а не як начальника їдальні. Ну що ж, гаразд, Майло. Полковник Пескарт був дивом здивований та заперечувати не став. Коли ти справді цього хочеш, ми готові піти тобі назустріч. До речі, як давно ти в нас служиш? Вже 11 місяців, сер. І скільки в тебе бойових вильотів? 5, сер. 5? Перепитав полковник Пескарт. Точно 5? Так точно, 5, сер, повторив Майло. 5. Хм, задумливо пошкріб щоку полковник Пескарт. І справді не густо. І ви так гадаєте? Вириснув Майло і знову зиркнув у лице полковнику. Той одразу відвів очі. А чому, власне, не густо? Квапливо поправив себе полковник, відводячи погляд. По-моєму, густіше й не треба.
Ні, полковнику, меланхолійно відказав Майло і скрушно зітхнув. Треба було б густіше, хоча й спасибі вам на добрім слові. Але це і справді не так уже й кепсько, Майло, особливо коли зважити на інші твої заслуги. Кажеш, 5 вильотів. Тільки 5. Так точно, сер, тільки 5. Тільки 5. На мить полковник Пескарт знітився, силкуючись збагнути, куди ж це гне Майло, і пригадати, чи не мав він раніше через Майла махів та хвостів. 5 – це дуже добре, Майло. Запалом вигукнув він, осяяний блискучою ідеєю. Адже в середньому це майже по одному бойовому вильоту на 2 місяці. До того ж ти, певно, не врахував того вильоту, коли бомбив наш полк. Та ні, сер, той виліт я врахував. Врахував, не без подиву перепитав полковник Пескарт. Але ж того разу ти навіть не підіймався в повітря, адже так? Якщо мене не зраджує пам'ять, ми стояли поруч у диспетчерському пункті. І все-таки виконував це бойове завдання саме я, упевнено заперечив Майло. Без моїх літаків та літань ця операція просто не відбулась би. Я її задумав, я її і здійснював. Що правда, то правда, Майло. Гріх було б це заперечувати. Я просто хотів перевірити, чи правильно ти все підрахував. А наліт на Орвєто, коли ми уклали з тобою контракт про бомбардування мосту. Ти його теж урахував? Що ви, сер, у мене немає підстав включати й цю операцію до мого послужного списку. Адже при нальоті на Орвєто я керував загороджувальним вогнем. А яка, власне, різниця, Майло? Все одно то була твоя операція, і, слово честі, ти провів її блискуче. Щоправда, в міст ми так і не влучили, зате візерунок бомбардування вийшов на славу. Генерал Штрихер був у захваті. Ні, Майло, я прошу. Я вимагаю, щоб до твоїх бойових вильотів ти приплюсував і Орвєто. Слухаюся, сер. А як можна інакше, Майло? Отже, дивись, в тебе вже аж 6 бойових вильотів. Аж 6, цілих 6. Це добре. Ні, ні, Майло, це справді добре. Хай йому грець. 6 вильотів замість 5 – це значить 20% приросту за якихось кілька хвилин. Адже це зовсім непогано, Майло. Повір мені, це зовсім непогано. Так, але ж у інших уже по 70 вильотів, зауважив Майло. А хто вигадав бавовну в шоколаді? Вони чи ти, га? Так що заспокойся, Майло, кому-кому, а тобі перед ними червоніти не доводиться. Зате вони мають необмежені можливості завойовувати собі і геройство, і славу. Не вгавав ображений Майло. Здавалося, він ось-ось зарюмсає. Сер, я хочу воювати на рівні з усіма. Тому я прийшов до вас. Я теж хочу ходити в орденах. Так, так, Майло, я тебе чудово розумію. Усім нам хотілося б бути на лінії вогню, але такі, як ми з тобою, служимо батьківщині інакше. Взяти хоча б мене. Улесливо хихикнув полковник Пескарт. Б'юсь об заклад. Не всі знають, що в мене самого на рахунку всього 4 бойових вильоти. Так точно, сер, озвався Майло. Всі знають, що у вас усього 2 бойових вильоти. До того ж, один з них – це як Арфі збився з курсу і загнав літак за лінію фронту, коли ви з ним летіли до Неаполя, щоб купити там на чорному ринку рефрижератор.
Ну, годі про це, Майло. Враз зашарівшись, круто змінив тему полковник Пескарт. Так чи інакше, але намір твій цілком похвальний. Значить, я негайно даю команду майорові майору, і він призначить тобі ще 64 бойових завдання, щоб дати тобі змогу наздогнати інших пілотів. Дякую, полковнику, дякую вам, сер. Ви навіть не уявляєте собі, що це значить. Ще й як уявляю, Майло. Я чудово уявляю собі, що це значить. Ні, полковнику, боюсь, ви й гадки не маєте про те, що це значить, переконано заперечив Майло. Це передусім значить, що хтось повинен прийняти в мене справи синдикату. І негайно, бо справи ці досить складні, а мене можуть збити при першому ж вильоті. На ці слова полковник Пескарт умить прояснів. Що ж, коли так, Майло, то ми з підполковником Порком охоче приймемо в тебе справу синдикату. З удаваною недбалістю мовив він, потираючи руки, і трохи не облизався, наперед смакуючи таку перспективу. Тим більше, що певний досвід з торгівлею помідорами на чорному ринку в нас уже є. Так і з чого почнемо? Майло зміряв полковника спокійним, вдячним поглядом. Спасибі вам, сер, повік не забуду вашої доброти, якнайщирішим голосом мовив він. По-перше, вам доведеться подбати про обезсолену дієту для генерала Штрихера та обезжирену для генерала Бидла. Стривай, Майло, я візьму олівець. Так, що там іще? Кедри, сер. Кедри. Ліванські кедри, сер. Ліванські кедри. Кедри з Лівану. Треба відправити на тартак в Осло, де їх поріжуть на ТЕС для будівництва Кейп-Коді. Потім банани. Банани. Пливуть через океани. З Нової Зеландії до Голландії за тюльпани, які відправлено літаком до Женеви за сири для Відня Пео. Пео. Так точно, сер, з попередньою оплатою. Оплата по доставці тут не проходить. Трон Габсбургів хитається. Стривай, стривай, Майло. І не забудьте про електролітний цинк на складах Флінта. 4 вагони електролітного цинку мають бути відправлені з Флінта франкобортом через Калькутту до Дамаска. Прибуття 18-го, добова прострочка 2%, ПКМ. ПКМ? Плата в кінці місяця, сер. Месершміт із вантажем коноплі треба відправити до Белграда в обмін на 1,5 літака С-47 з недов'ялими фіниками з Хартума за попередньою домовленістю. Коротше, ПД. Виручку за португальські анчоуси, продані Лісабону, пустити в оплату єгипетської бавовни, коли її повернуть нам із Мамароника, а також для закупки максимальної кількості іспанських апельсинів. За нараньєс завжди платіть готівкою. За нараньєс. Так у іспанців називаються апельсини, а це іспанські апельсини. І не забудьте про палеолітика. Кого-кого? Палеолітика із Пілдауна. Пілдаунську людину, сер. Інститут Смітсона у Вашингтоні за браком коштів поки ще не може придбати у нас другої пілдаунської людини, та незабаром має віддати кінці їхній улюблений меценат. І тоді... Майло. Франція готова закупити у нас оптом всю петрушку. І це, безперечно, в наших інтересах, бо нам потрібні франки для обміну на пфенінги для оплати фініків, коли їх повернуть назад.
Крім того, я замовив у Перу величезну партію бальзового дерева, яке треба розподілити на паях серед усіх їдалень синдикату, строго пропорційно до кількості їдців. А навіщо їдальням бальзове дерево? Добряче бальзове дерево в наші дні дефіцит, полковнику. Треба бути дурним, щоб упустити таку нагоду. Так, так, не дуже впевнено проказав полковник Пескарт. Він мав вигляд людини, в якої починається приступ морської хвороби. Сподіваюсь, ти не переплатив. Ще як переплатив, сер, бадьоро відказав Майло. Вони заправили скажену ціну. І все-таки довелося платити, тим більше, що продавець одна із наших філій, то чим дорожче, тим краще. Далі шкури. Кури. Шкури. Шкури. Еге, шкури. У Буенос-Айресі їх треба негайно видобути. Видобути. Негайно ж на Ньюфаундленді і відразу ж відправити морем до Хельсінкі і БПО до початку весняної відлиги. До початку весняної відлиги в Фінляндії все йде по системі БПО, без попередньої оплати, висловив здогад полковник Пескарт. Поздоровляю, полковнику, ви кмітливий хлопчина, сер, і не забудьте про партію корка. Корка? Негайно до Нью-Йорка, а черевики до Рейк'явіка, мерлузу до Тулузи, з панами піжами, Мокко до Марокко, мандарини до Палестини. Майло. До Ньюкасла ми завезли вугілля, сер. Полковник Пескарт у розпачі підняв руки вгору. Майло, благаю тебе, годі, годі, скрикнув він, ладний заплакати. Не гаймо по дурному часу. Ми з тобою абсолютно незамінні, що ти, що я. Він пошпурив геть олівець і роздратований схопився на рівні. Отож забудь про всілякі додаткові вильоти. Ти в мене не зробиш більше жодного вильоту. Не дай Бог з тобою що станеться, розвалиться вся система. Вдоволений Майло добродушно закивав головою. Отже, ви взагалі забороняєте мені літати на бойові завдання, сер? Добродушно закивав головою, сяючи від вдоволення Майло. Саме так, Майло, я категорично забороняю тобі літати на бойові завдання. Твердим, владним, невблаганним тоном оголосив полковник Пескарт. А де ж тоді справедливість, сер? Тяжко зітхнув Майло. Виходить, іншим пілотам і ордени, і слава, а бідному Майлові що з носа впаде. Отака мені дяка за мою каторжну працю в їдальні. Так, Майло, я згоден, це таки несправедливо. Але нічого не вдієш, треба терпіти, друже. Я от думаю, сер, а чи не міг би хто політати за мене? Я от думаю, а чи не міг би хто політати за тебе, га, Майло? Мовив полковник Пескарт. Я далебі зроблю запит на тих шахраїв, що страйкують в Пенсільванії та Західній Вірджинії, так? Їх довелося б надто довго вчити літати, сер, рішуче мотнув головою Майло. Може, краще знайти когось у нашім полку, сер, та навіть у моїй ескадрилі. Кінець кінцем, для кого ж я стараюся, як не для них. То нехай би зробили щось і для мене. Слухай, а чому б нам не знайти когось у нашім полку, Майло, та навіть у твоїй ескадрилії? Плеснув себе долоною по лобі полковник Пескарт. Кінець кінцем, для кого ж ти стараєшся, як не для них? То нехай зроблять щось для тебе. Цілком слушно, сер. Цілком слушно, Майло. Врешті вони могли б літати за тебе по черзі, Майло. А кому за те буде честь і слава? Звичайно ж тобі, Майло, адже це будуть твої бойові завдання. І якщо, виконуючи їх, хтось заслужить ордена, то цей орден, звичайно, одержиш ти.
А що як його підіб'ють? То так і буде, Майло, врешті як і підіб'ють, то який тобі клопіт. Гірше інше. Ви про норму бойових вильотів, сер? Звичайно, її доведеться знову збільшити. Я, звичайно, міг би її збільшити, Майло, тільки я не певний, що мій новий наказ примусить їх літати. Вони і так уже ремствують, що я підвищив норму до 70. От коли б умовити хоч одного з офіцерів, можливо б інші наслідували його приклад. Кристі згоден літати понад норму, сер, доповів Майло. Щойно я довідався по секрету, що Кристі ладний на все, аби тільки не розлучатися з однією кралею, без якої він жити не може. От і чудово. Вигукнув полковник Пескарт і ляснув долонями на знак перемоги. Я не проти, нехай літає і далі. Я навіть підійму норму до 80, хай знає наш генерал Бидл. А щоб цей клятий Йосарян більше тут не смердів, я знову посаджу його в літак і в бій, поки й не гигне. Йосаряна? На чесне простацьке майлове обличчя набігла раптом тінь глибокої стурбованості, і він задумливо покрутив кінчик свого рудуватого вуса. Саме його. А то, кажуть, ходить тут і натякає, що своє відлітав, і прощавай зброя. Нехай він і справді відлітав своє, але ж він ще не відлітав твого, правильно я кажу, Майло, га? Ха-ха, ото буде йому подаруночок. Йосарян мій приятель, стурбовано заперечив Майло. І я не хотів би, щоб він страждав через мене, сер. Я багато чим зобов'язаний йому. Може, ви могли б зробити для нього виняток, га? Ні, ні, тільки не це, Майло, закуткудакав шокований такою пропозицією полковник Пескарт. Ми не можемо заводити собі фаворитів серед підлеглих. Це було б несправедливо щодо інших, хіба ж не так? Йосарян мені, звичайно, дорогий, провадив Майло і далі самовіддано вигорожуючи Йосаряна. Та, на жаль, є ще й справедливість, а справедливість мені дорожча. Отже, Йосарянові доведеться ризикувати на рівні з усіма, слушно я кажу. Слушно, цілком слушно, Майло. Що слушно, то слушно, сер, погодився Майло. Бо чим він, власне, кращий за інших, га? Тож з якої рації він повинен мати якісь особливі привілеї? Справді, з якої рації, Майло? Що справедливо, то справедливо. На цей раз Йосарян не мав навіть часу, щоб лягти до шпиталю. Полковник Пескарт оголосив свій наказ про обов'язкових 80 вильотів під вечір того ж самого дня. Так само Йосарян не встиг відтворити Кристі від участі в наступному вильоті, не встиг і змовитися зі жлобсом ухекати полковника Пескарта. На ранок, щойно розвиднілося, полк підняли по тривозі і так сяк, нагодувавши льотчиків сухим пайком, тут же загнали до грузовиків, які швидше вітру помчали спочатку на інструктаж, далі на аеродром, де гуркотливі бензозаправники вже перекачували бензин у баки літаків, а бойові команди квапливо піднімали лебідками тисячофунтові фугаски для бомбових відсіків.
Усі бігали як божевільні, а тільки но літаки заправилися, механіки почали прогрівати мотори. Розвідка доповіла, що цього ранку німці збираються відбуксувати із ремонтного доку в Спеції пошкоджений італійський крейсер і затопити його перед вузьким входом до гавані, щоб таким чином унеможливити кораблям союзників, коли ті займуть місто, швартуватися в порту. На цей раз дані розвідки виявились напрочуд точними. Коли літаки підійшли з заходу до гавані, величезний крейсер був уже на півдорозі до місця затоплення, і вони рознесли його вщент. Кожна ланка відзначалась прямим попаданням, і всі страшно пишалися з того, аж поки не потрапили всі як один під лютий обстріл зенітних батарей. Гармати били звідусіль, з усієї величезної підкови, що її утворювало гористе узбережжя. Навіть незворушний Дупермеєр і той зненацька удався до найкарколомніших протизенітних маневрів, щоб вирватись із вогню, а Жлобс, ведучи передній літак ланки, повернув праворуч по команді ліворуч і, зачепивши крилом сусіднього літака, геть чисто відчикрижив йому хвоста. Крило жлобсового літака відламалось біля самого фюзеляжа. Машина відразу зірвалася в штопор і за мить зникла з очей. Не було при тому ні вогню, ні диму, ні вибуху. Відламане крило ще якийсь час важко кружляло в повітрі, схоже на лопать бетономішалки, а сам літак з наростаючою швидкістю прямовисно падав носом донизу, аж поки шобовснув у воду. Від удару море розступилося і скипіло піною, немов би велика біла лілія зненацька розквітла на темно-синій його поверхні і одразу розсипалась гейзером смарагдових бульбашок, коли літак зник у вирі. На все це пішло кілька секунд. Ніхто не вистрибнув з парашутом. Загинув і другий літак, у якому летів Кристі.